2026 рік, надіємося, додасть нам якихось гарних нових звичок. І от ми разом з нашим молитовним відділом вирішили спробувати привити нам таку звичку гарну, починати день зі спільної молитви і читання Біблії. І всім привіт. Ми вирішили читати книгу Притчі Соломонові. От, і вирішили в 7 ранку протягом з понеділка по п'ятницю. Я буду коротко якісь говорити цікаві думки, які мені трапились в кожному розділі. Ну, а вам пропоную прочитати потім повністю цілий розділ, той, який ми читаємо. Ну і потім ми помолимося, і, можливо, якщо щось будуть особливі прохання, то ми також вислухаємо, теж будемо молитися. Так що не обов'язково включати мікрофон, якщо ви десь там працюєте, але дуже добре, що ви з нами. Я, можливо, постараюся це все записувати і потім виставляти для тих, хто не міг бути. Ну, почну я сьогодні з привітання. У нас сьогодні день народження Олі Гончар. Можливо, її тут немає поки що, але якщо ви дружите, напишіть смс-ку, привітайте. Саме сьогодні в Ольги Гончар день народження. Ну і хочу сказати, що, до речі, цікавий факт, що в нашій Всесвітній церкві адвентистській саме 7 ранку і 7 вечору – це такий, ну ніби час для спільної молитви. Тобто, якщо ви обираєте якийсь час такий, який співпадає з Всесвітньою церквою, то 7 ранку і 7 вечір – це той час, який був такий виділений нібито для спільної молитви і спільного читання Біблії. Окей. Отже, книга Притч. Давайте я помолюсь на початок, а на завершення я вже попрошу когось з вас помолитися. Боже наш дорогий, тобі дякую за новий день, за те, що ти допоміг нам пробудитися і даєш сили продовжувати служити іншим, працювати, досягати цілей, заробляти кошти. Боже, благослови нас і на цей короткий час духовного натхнення. Нехай всьому прославиться Твоє ім'я. Амінь. Отже, книга Притчі, це оригінально, кажуть дослідники, це підручник для хлопчиків, які вчились в школі. Ну, це не означає, що це не підходить для жінок, для дівчаток. Ті ж самі принципи можна застосовувати і до дівчат. Ну, але деколи ми можемо зауважити, що більше говориться як до хлопчиків. От, і в першому розділі, який я хочу попросити вас прочитати протягом сьогоднішнього дня, Мені так кинулось в очі таких три цікавих текста. Ну, по-перше, це другий текст. Написано, це приказки Соломона, написані, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб осягнути зміст висловлювань, які ведуть до розуміння. Загалом книга Притчі – це книга про мудрість, як стати мудрими. І от цікаво, тут говориться про те, що це книга для того, щоб бути мудрим, щоб вміти, і отут оце слово «осягнути зміст», це ніби по-англійськи зрозуміти інсайт, якісь приховані речі для інших людей. Оце, знаєте, це як буває, коли колись такий був серіал «Детектив Коломбо». І всі приходять і там бачать, ага, злочин, там розбита ваза, відкриті двері. А цей детектив каже, ну ви пропустили ще щось. І він там називає 15 речей, які для нас не очевидні, але для нього очевидні. Оце щось, оце зрозуміти зміст висловлювань, тобто щось глибше. Це коли ви бачите в житті два вибори і кажете, я не маю виходу, і то погано, і то погано, я змушений щось робити з цих двох варіантів. Так от мудрість, там, де бачать люди два виходи, бачити інші варіанти. І мудрість, згідно книги Притч, написано, і щоб дати лукавому прозорливості, тобто навчити людей це застосовувати на практиці. Другий текст, який ви коли будете читати, теж зауважите, це дуже знаменитий текст, а він в моєму перекладі написаний так. «А шана до Господа – це благання знань, невігласи нехтують мудрістю і настановами». Ну, він більш знаменитий для нас в перекладі Огієнка, де говориться, а початок премудрості – страх Господній. Тобто, от якщо ми говоримо про мудрість, то є фундамент, це страх Господній. І отут такий теж вам скажу таку ідею цікаву. Ми можемо щось боятися тільки з двох причин. Перша причина – це якщо ми чомусь не довіряємо і боїмося, тому що думаємо, що хтось нас може образити, вдарити, зробити зло, і ми боїмось. Але є інший страх. Страх, коли ми навпаки когось настільки поважаємо і цінуємо, що, я не знаю, чи ви таке відчували, що у тебе появляється якийсь такий трепет у присутності цієї людини. Це коли, наприклад, ти дуже багато прочитав про когось, знав про когось, і ти настільки цю людину поважаєш, що коли ти поруч з нею, зрештою, то тобі якось навіть страшно говорити і зробити щось не так, щоб та людина в тобі не розчарувалась, щоб не втратити добрі стосунки.
І ось страх Господній – це не страх від того, що наш Бог покарає нас, якщо щось ми не те зробимо. А оце це той другий страх. Він дуже такий надихаючий, коли ти настільки поважаєш когось і любиш, що тобі страшно, не знаю, якусь дорогу вазу нести, щоб тільки її не кинути і не розбити. Ну і останній такий текст, який я вибрав, щоб вранці звернути вашу увагу, це закінчення першого розділу. Написано так. Адже відступництво нерозважливих згубить їх, а самовдоволеність дурнів знищить їх. Знаєте, в будь-якій книжці чи фільмі навіть завжди є протагоніст і антагоніст. Так от, в книзі притчів протагоніст – це мудрий, а антагоніст – це дурний, це нерозумний. Але цікаво, що в книзі притч є два типи нерозумних людей. І от в цьому тексті, 32-му, говориться про два цих типи. Перший написано: адже відступництво нерозважливих згубить їх. Так от, в оригіналі це можна перекласти як простаків. І це тип нерозумних людей, які не вміють мати свою думку, а завжди дуже сильно переживають, а що подумають інші. Ну, це дуже часто молоді люди, особливо підлітки, які настільки переживають за схвалення свого оточення і як сподобатися, і як догодити, що деколи роблять дуже нерозумні речі, але не обов'язково. Так от, це перший тип нерозумних людей, які не вміють там, де треба, відстояти і мати свою думку, а завжди орієнтуються, а що ж скажуть інші, що ж подумають інші. А другий тип, написано, самовдоволеність дурнів знищить їх. Це, по суті, прямо протилежний тип. Це, навпаки, люди, які на все мають свою думку, у яких немає взагалі такого вміння прислухатися в якихось речах до людей, які розуміються краще. І от цікаво, що в книзі притч і те, і те погано. Погано, коли ти не маєш ні на що власної думки, тільки орієнтуєшся на що інші думають. Але з іншого боку, і погано, коли ти все знаєш краще, коли ти не вмієш прислухатися поради від тих, хто експертами являється і може тобі допомогти. От і загалом ми будемо вчитися в книзі притч, як стати мудрими, щоб не в ту, не в ту крайність не потрапити. Я вам бажаю, щоб поки ми будемо читати, щоб ми всі навчились бути мудрими. Амінь.
Отже, запрошую вас прочитати, коли буде можливість, перший розділ книги Притч. А зараз у нас буде молитва на початку нашого робочого дня. І я хотів запитатися, чи є у нас в когось особливі якісь прохання? Можливо, якісь особливі прохання або особливі подяки, за які ми могли би помолитися сьогодні. Якщо є, включіть мікрофон і скажіть. Ну, якщо немає, я радий, що ви були з нами. Давайте приєднуватися кожного ранку. І я попрошу Олену Гаденяк, як керівника нашого молитовного відділу, яка є якраз людиною, яка подала цю ідею, яку ми зараз з вами маємо, почати новий рік з такої особливої ранкової молитви. Я попрошу Олену помолитися, і, можливо, Олена скаже про якісь такі прохання, які недавно, можливо, надходили на нашу молитовну групу.
А особливих таких прохань нема на сьогоднішній день. Є тільки подяка за те, що наша молитовна група існує вже ще трошечки, як рік ми збираємося, і в нас дуже багато досвідів. Можливо, у нас буде час в кінці місяця поділитися цими досвідами, бо в нас є такі яскраві досвіди, які знаємо тільки ми в колі нашої групи. І хочу так само подякувати за те, що Андрій підтримав цю ідею збиратися нам раз зранку. І дуже приємно бачити, що не тільки я з Андрієм тут є зранку, бо я, якщо чесно, думала, що буде небагато, а нас є трохи людей. Ну і всім бажаю гарного дня, гарного тижня, і будемо чекати вас кожного ранку по можливості. І давайте ми разом помолимося. Дорогий Господь, щиро і щиро дякую Тобі за те, що Ти ведеш нас в нашому житті, за те, що в новому році ми маємо можливість робити перші кроки разом з Тобою. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш, благословляєш, за те, що Ти даєш нам так багато всього, за що ми не можемо мовчати. Дякую Тобі за те, що Ти є нашим керівником, за те, що ми бачимо руку Твою в нашій громаді, над всіма нашими керівниками, над нашою церквою. Дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш нас в тяжкі моменти і підтримуєш, коли ми до Тебе кличемо, за те, що Ти даєш нам зараз цю можливість зібратися разом в цій такій групці невеликій, але ми дякуємо тобі за те, що ми могли підключитися, виділити цей час для тебе, для роздумів Слова Твого. Дякуємо тобі за те, що ти показуєш нам, як ми можемо бути мудрими в нашому житті. Допоможи, щоб ці слова, які записані в Слові Твоєму, щоб вони були не просто там на папері, а були в нашому серці, щоб ми могли це використовувати в кожного дня ситуаціях, які стаються в нашому житті. Благослови кожного, хто сьогодні їде на роботу чи йде на навчання в школу. Дозволь, щоб ми пам'ятали те, що ми зараз прочитали, щоб ми сьогодні протягом дня мали можливість прочитати весь цей перший розділ з книги приповісті Соломона, і щоб ми могли собі в новому році виділяти час для тебе, знаходити його і присвячувати його тобі. Дякуємо тобі, Господи, за почуту молитву. Дякуємо тобі за твою любов безмежну до нас. Дорогий Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Всім гарного дня, успіхів і чекаємо вас завтра в 7 ранку.